Насправді епоха штучного інтелекту настала швидше, ніж ми очікували. В Китаї в ресторанах вже штучний інтелект сканує ваші продукти, які ви замовили, зважує їх і дає вам чек, тобто скільки ви маєте заплатити. Компанія Mercedes використовує для тестів, для краш-тестів і для тестування будь-яких навігаційних систем роботів, абсолютно реальних андроїдів. Компанія Amazon використовує на своїх складах понад сімсот п'ятдесят тисяч роботизованих систем. Власне, сьогодні можна точно сказати, що штучний інтелект всюди. Ведучі новин тепер генеруються штучним інтелектом. Тексти пише штучний інтелект. Ви можете зробити книгу за допомогою чат джі пі ті, продавати її на Amazon і заробляти на цьому кошти. Я думаю, що ми просто не помітили, як штучний інтелект тепер всюди. Напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви штучним інтелектом.